З урахуванням того, що ми вже тут сказали, от давайте теж подивимось на подальшу перспективу підтримки України і з боку суспільств, це теж важливо, про це пан Антонюк згадував. Чи в плани Росії не входить вичекати, поки ця емпатія спаде? Тому що якщо тобі кожного дня показують, розповідають по радіо, в телевізорі, в газетах про обстріли, ну то в якийсь там 12-й день є ризик того, що ти, прочитавши це або подивившись це в телевізорі, ти просто це не сприймеш, ну бо ти це бачив вчора, позавчора і рік тому. От чи на це робить ставку Росія, пані Яхно?
Ні, ну безумовно, Росія робить ставку на виснаження, на довгу війну і на те, що це виснаження буде як України, тому що ми бачимо, що згідно, ну, якби таких прогнозів, передбачень, Росія буде по другому колу здійснювати обстріл об'єктів критичної інфраструктури, якраз, вочевидь, ну, якби ставлячи за мету втомленість суспільства. Також Росія розраховує на втомленість західних суспільств і певні процеси. І те, що якби режим Путіна, він пересидить демократичні влади в ряді країн, які орієнтовані, у демократичні уряди, які орієнтовані на оцю євроатлантичну єдність і солідарність, принаймні в питанні безпековому так точно. І в цьому сенсі, якщо от Захід часто можна почути, що Україна повинна готуватись до довгої війни, я прочитала в The Economist, змінювати там свою економіку, да, от саме з цього розрахунку. І багато хто каже про ризики цієї довгої війни для України і для Росії. Ну, тобто ми розраховуємо, що в Росії можуть початися певні процеси. Росія розраховує, що українське суспільство втомиться, буде все більше там виїжджати і за кордон в тому числі, або не повертатись точніше, і так далі. То на Заході, мені здається, що важливо говорити і про ризики, які можуть бути від цієї довгої війни для самого Заходу. Тому що ця довга війна розтягнута у часі, ну, як вже зараз можна зрозуміти, сприймається Заходом як найменш ризиковий варіант з огляду на там ядерні ризики. І оцей підхід допомагати як завгодно довго Україні, він продовжує утримуватися замість підходу, наприклад, допомагати аж настільки, щоб Україна перемогла. Але мені здається, важливо говорити і про ризики оцієї довгої війни для самого Заходу. Ми зараз бачимо, що в ряді країн набирають популярності більшої ультраправі, ультраліві настрої політичні сили. Я прочитала, скажімо, опитування щодо Німеччини, і там така цифра, що на сьогодні 8% себе ідентифікує як люди з ультраправими поглядами, хоча 2 роки назад ця цифра складала 2-3%. Ми бачимо, що там, наприклад, що відбувається в Словаччині, да? В тій же Німеччині альтернатива для Німеччини як ультраправа партія теж активізувалася. Навіть що відбувається в Сполучених Штатах, ми бачимо, як серед Зокрема, республіканців, оце менш представлене крило ізоляціоністів, тим не менше дуже активно, якби, да, тему військової допомоги Україні додаткової, ну, тобто дуже активно це дискутується. І те, що винесено за межі оцього, ну, так званого термін шатдаун, да, в Сполучених Штатах, це там, ну, певний передвиборчий період, який там фактично блокує прийняття рішень, те, що питання надання військової допомоги і взагалі допомоги України винесено за цей період і якби буде знаходитись в компетенції Пентагону, це дуже важливе, позитивне для нас рішення. Але тим не менше, ну якби сам факт складнощів, да, як це відбувається, він є присутнім. Я також прочитала днями дослідження одного з інститутів американських, Hudson Institute, по-моєму, де якраз було спростування чотирьох найпоширеніших міфів щодо американської допомоги Україні. Один з них, наприклад, що Україна там має відкритий чек, хоча це не так, тому що погоджуються конкретні види допомоги, під що вони йдуть. Так само міф є те, що ця допомога не має ніякого моніторингу, хоча в Сполучених Штатах є якраз відповідні структури, які займаються моніторингом, ну там і так далі. Просто я до того, повертаючись до вашого запитання, що розрахунок Росії, він зрозумілий, да? Це пересидіти західні уряди, і щоб була втома серед суспільства як українського, так і у західних суспільствах. Тому тут важливо, ну якби ми то для себе розуміємо, да, от, ці ризики, але важливо, щоб і на Заході від темпів все-таки і масштабів допомоги, ну якби напряму залежить успіх і швидкість наших військових перемог, щоб і на Заході розуміли ризики оцієї довгої, розтягнутої у часі війни, тому що вони є.